Слава Україні! Розпочалася 514-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Уночі 22 липня 2023 року російські окупанти атакували з південно-східного напрямку 5 ударними дронами типу «Шахед». Усі 5 дронів «Камікадзе» знищено. За поточну та минулу добу авіація повітряних сил завдала понад 25 групових авіаційних ударів по російських окупантах. Протягом минулої доби противник завдав 16 ракетних, понад 20 авіаційних ударів та здійснив 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед дітей та дорослого цивільного населення, руйнувань та пошкоджень зазнали пункти зберігання зерна на півдні України, промислові об'єкти, знищено та пошкоджено понад 70 цивільних житлових будинків та інша інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. Противник зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби відбулось понад 40 бойових зіткнень. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 15 населених пунктів. Зокрема, постраждали Гатище, Вовчанські хутори, Бочкове, Кругле і Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Красне Перше, Новомлинськ, Куп'янськ, Новоосинове та Синьківка Харківської області.